Ты смотри, дроном, небось, стеганули. Конечно. Все, пи***. Завод взорвали.
В той час, як російська армія воює проти цивільних, влучає в житлові будинки, наші війська знищують реально об'єкти, які впливають на стан російської армії, от, зокрема, нафтопереробні заводи. А це пальне і це логістика. Але російські пропагандисти тримають таку риторику. Вони кажуть, що всі події, які відбуваються останніми днями, це...
В России, смотрите, начались какие-то движники. Они в самом деле, кое-кто там надеется чего-то у нас там поднять, зажечь, забросить какие-то э, проблемы. Отсюда, кстати, заявление посольств западных перед праздниками, да, о том, что якобы мы знаем, что у вас теракты готовятся. Mm. Вообще-то угроза теракта, совершение теракта, да, это тоже участие в террористической деятельности.
Ну тобто все стабільно. Це все Захід робить, аби похитнути ситуацію в Росії. І знаєте, мене завжди дивувало те, наскільки ж люди, які щодня роблять теракти на території України, починають згадувати про закон, про право, коли хтось лише говорить про можливість терактів у самій Росії. От не так давно на Заході, зокрема в посольстві США, попереджали дійсно, що в Москві можуть бути теракти. Але замість того, щоб примарно звинувачувати так званий колективний Захід, краще б вони згадали дев'яносто дев'ятий рік, коли їхній Путін влаштував підриви будинків, аби схилити до себе увагу суспільства після того, як він був призначений офіційним наступником президента Бориса Єльцина. Чи пропагандисти забули вираз «рязанський сахар»?
Скажите, как вы думаете, цель оправдывает средства?
Человек в здравом рассудке, мне кажется, никогда не может решиться на подобный поступок. Взорвать дом с живыми людьми, ни в чем не повинными. Ночью. Ночью. Абсолютно не, не, в голове не укладывается. Невероятно. Невероятно.
Жена была на работе. Ну, когда вот влетело, він, каже, лежав на дивані. Ну, що, як вилетіла рама, посекло. А дочку в спальне тоже рама вылетела, что там на нее посыпались и стекла, и обломки. Ну так, ну его посекло немножко, у нее стекла повытягивали вроде со спины по спине. Короче, в квартире ничего нет. Пока тебя не касается, ты этого не осознаешь. Когда вот это, это невозможно. Спасибо, блядь, освободитель.
Як бачимо, пройшло двадцять п'ять років, а у диктатора тактика незмінна – підривати, тероризувати, але при цьому робити невинне обличчя та казати про те, що вони взагалі-то захищаються, та що взагалі-то вони готові завжди до миру. Тільки є нюанс. Мир цей, за їхньою логікою, має бути виключно російським.
Но мы готовы, тем не менее, к серьезным разговорам. И мы хотим разрешить, э, разрешать все конфликты, и тем более этот конфликт, мирными средствами. Но мы должны четко и ясно понимать для себя, Что это не пауза, которую противник хочет взять для перевооружения, а это серьезный разговор с гарантиями безопасности Российской Федерации. Сейчас вести переговоры только потому, что у них патроны заканчиваются, ну это как-то нелепо с нашей стороны.
Ну а вже ж, а цивілізований світ чомусь тут має починати переговори з Путіним через те, що диктатору треба переозброїтися та вирішити проблеми з економікою Росії. Це ж абсурд просто якийсь. При тому, що от правильно нещодавно сказав директор Це Ер У Вільям Бернс.
Also in uh, desperate circumstances as well.
Якщо присутні прагнуть розпочати серйозні переговори, то необхідно допомогти Україні, щоб вона могла продемонструвати, що Владимир Путін хибить у своїх уявленнях про те, що на його боці час.
And I think I've learned a long time ago in crises like this that you have to find a practical goal and pursue it relentlessly. And the goal the president has laid out, working with our Israeli, Qatari, and Egyptian partners, I think is the most practical one I can say right now, is to produce um, a ceasefire of at least six weeks, um, produce the return of hostages, ultimately.
За оцінкою Це Ер У, нині Росія на серйозні переговори не налаштована. Себто у Кремлі можуть бути зацікавлені самим фактом переговорів, але аж ніяк не зацікавлені у компромісі зараз.
І цивілізований світ це також розуміє. І наша влада чи не щодня про це нагадує партнерам. Адже попри розмови стосовно того, що з диктатором можна про щось домовитися, ну от які періодично лунають на Заході, реальність така, що Путін – терорист та вбивця. А з такими говорити неможливо.
Його не цікавить жодні перемовини. Ми проходили а, нормандський формат, який у нас був. Ми проходили це. Для нього, для Путіна, це як кисень, ця пауза. Зрозумійте, ця пауза – це не мирні перемовини. Це для нього подих, додаткова можливість, додатковий час для відновлення боєздатності своєї армії, яка сьогодні в складному становищі у нього, для проведення тренувальних місій по шість місяців своїх молодих мобілізованих людей, про які сьогодні приходять на війну непідготовленими, для промивання інформаційної їх мозку, цих хлопців, які не хочуть воювати, а вони їх змушують воювати, а вони бояться і йдуть непідготовленими і біжуть з поля бою. Тобто на все це йому потрібен час. І збільшити виробництво. На нас прилітають північно-корейські снаряди. На нас прилітає північно-корейська артилерія. На нас прилітають північно-корейські ракети. Це говорить не про те, що він Не один, а з багатьма партнерами. Ні, це говорить про те, що у нього брак. Брак і дефіцит відповідної амуніції.
А ще абсурд у тому, що сам терорист Путін колись сказав:
Террористов. Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
Мы сейчас вступаем в период, во многом сравнимый с периодом начала Великой Отечественной войны. От экономики требуются совсем другие решения. Мощнейшие. А как можно победить, если ты опираешься на модели и зависишь от тех, с кем ты воюешь?
В студії пропагандистів визнають, що економіка Росії потерпає. Санкції тиснуть, а з тим підходом, який пропонує російська влада, навіть ручний рупор Путіна Соловйов каже, що вони там програють. А як же ж так? Невже в Кремлі не знають про стан справ у них в країні?
У нас с санкциями борет, борется правительство и довольно успешно, как вы видите.
Собственно, санкции несут проблемы, но они не работают. Они не работают. Мы и дальше также эффективно э, будем эти санкции превращать в наши дивиденды.
Смею вас заверить, Россию любят, Россию хотят видеть как можно чаще на самых разных мероприятиях. Запад от нас отвернулся.
Здавалося б, ну відвернувся той Захід, ну то й відвернувся. Їм то має бути байдуже, оскільки за всіма їхніми документами все тільки зростає, прогресує, розвивається. Але ні. Що на телевізорі, що на політичних заходах, всі тільки й говорять про те, як партнери їх підставили та кинули. От ніби виправдовуються через те, що країна занепадає.
Люди, которые хотят войны, это люди глубоко больные. Мы восемь лет, где-то даже, извините, унижаясь. Ведь ну, мы же знали, что происходит. Ну, мы лукавим, когда так, значит, дипломатически подыгрываем, раз они хотят, что мы не понимали, что Минскими соглашениями нас водят за нос. Ну, кто-то кто думает, что мы этого не знали, у нас, значит, разведки нет. Ну, знали мы все. Вы спросите, а что тогда? А вот я объясню, что тогда. Вот мы не хотели, чтобы эта мясорубка была на Украине. Мы знали, что нас обманывают.
Бачите, там без змін. Але якщо загалом взяти цю тему, то от офіційна влада Кремля зараз каже про те, що вони хочуть миру. Мовляв, от кажуть, що просто сядьте та поговоріть з нами. Ну що тут такого? Так, все буде тільки з урахуванням інтересів терориста Путіна. Так, ціна у цих переговорів буде захоплена частина України. Так, це розв'яже руки іншим диктатурам. Але ж поговоріть, так всім краще буде. І от наче це не мало б якось сприймати у цивілізованому світі. Але чомусь мають місце заяви Папи Римського про білий прапор та переговори з Росією.
І хоч Ватикан спробував це пояснити,
Папа вживає термін «білий прапор» і у відповідь використовує запропонований інтерв'юером образ, щоб позначити ним припинення військових дій, перемир'я, досягнуте завдяки відвазі переговорів. В іншому місці інтерв'ю, говорячи про іншу конфліктну ситуацію, але маючи на увазі будь-яку військову ситуацію, папа чітко заявив: переговори ніколи не є капітуляцією.
наш президент на це відреагував абсолютно справедливо.
Російські вбивці та катівні не йдуть далі Європи лише тому, що їх стримують українці і українки зі зброєю в руках та під синьо-жовтим прапором. В Україні багато було колись білих стін, будинків і церков, які зараз обпалені та розбиті російськими снарядами. І це дуже красномовно говорить, хто саме повинен зупинитись, щоб війна зупинилась. Я дякую кожному українському капелану, який з армією, в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність. Ось що таке церква з людьми. А не за дві з половиною тисячі кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити.
А ось що думають цивільні українці про діалог з Путіним.
Забагато було е, людей загиблими, і з терористами не сідають за стіл перемовин.
Я думаю, ні. Категорично ні.
Маємо відстоювати до кінця.
Маємо відстоювати до кінця.
Гадаю, що це не має сенсу.
Немає сенсу.
А про що ми домовимось? Типу, те, що залишаємо все як є, ну, це тоді просто затримає конфлікт, ну, на рік-два після цього, після чого це знову вибухне.
Угу.
Тобто, ну, треба хоча б додавлювати до двадцять третього лютого. Ну, да, да.
Ну, два роки назад.
Хоча б. Тому що все одно це не вирішить проблему.
І тут от штука в чому? Так, заява папи набула неабиякого резонансу, як серед наших, серед західних, так і серед російських політиків. Однак паралельно з цим на Заході пролунала ще одна заява, яка спрямована на припинення війни за рахунок територіальної цілісності нашої країни. Це сталося під час зустрічі Трампа та Орбана.
Van valami elképzelésem arról, melyik helyzethez milyen köztársasági elnök való, milyen köztársasági elnök tudja leginkább szolgálni Magyarországot egy adott helyzetben.
Трамп має дуже чітке бачення, з яким важко не погодитися. Він каже наступне. По-перше, в українсько-російській війні він не дасть жодної копійки.
És ugye most egy fölkavart helyzet volt.
Тому війна закінчиться, тому що очевидно, що Україна не може стояти на власних ногах.
Tehát az előző köztársasági elnök Szlovák Katalin egy elnök távozott.
Якщо американці не дадуть грошей і зброї разом з європейцями, то війна закінчиться.
Ez fölkavarta az embereket érzelmileg is. És szerintem most egy olyan köztársasági elnök tudja leginkább szolgálni Magyarország érdekeit, aki stabil, nyugodt, kiszámítható, ismert.
А якщо американці не дадуть грошей, то європейці самі по собі не здатні фінансувати цю війну. І тоді війна закінчиться.
Що тут можна ще казати? Питання лише в тому, чого очікує Трамп від російського диктатора. В Кремлі вже кажуть, що ніяких деталей оцього так званого мирного плана не бачили, тому їм важко щось про це казати.
Однак, треба визнати, що в міру продовження воєнних дій і відсутності достатньої допомоги для нашої країни, негативні тенденції у Європі, на Заході в цілому будуть тільки посилюватися. І на це також розраховують у Кремлі. Тільки мені чомусь здається, що в плани як Путіна, Трампа, так і того ж Орбана входить саме зміна конфігурації європейської політики. Ну, от, щоб в нових умовах Орбан, як пропутінський персонаж, мав більше вплив у Європі. Ну, от, бо дивіться. Буквально нещодавно Орбан бачився у Пекіні з Путіним, тепер побачився з Трампом. Розумієте, людинка просто вирішила мотнутися через океан, аби потеревенити з кандидатом у президенти С Ш А. Просто так. І це той самий Орбан, який пробує переконати світ, що панівна роль Заходу вичерпалася. Бункерний – це нормальна людина, а Україна може зберегтися як держава лише в разі, якщо стане буферною зоною між Р Ф і Заходом, відмовившись від євроінтеграції та НАТО. Однак, попри риторику, навіть путінські пропагандисти не вірять у те, що Трамп може щось завершити. Ті взагалі вважають, що Трампа можуть вбити. Чомусь.
Что касается Трампа, все эти заявления, я люблю Трампа, так хорошо к нему отношусь и знаю его давно, но ведь вопрос в другом.
А он-то вас знает?
М?
Он-то вас знает?
Да, и знает.
Ага.
Вот, значит, и вопрос в другом, что все заявления Трампа, они очень такие интересные.
А то он там смеется и И хрюзгает по знакомым.
Вот я прекращу финансирование. Простите, он придет э, к власти, если придет, если на пути не встретится Даллас, то он придет к власти.
Ну. Даллас, в смысле, его там да.
Да, конечно, да.
Грохнут?
Это вариант вполне возможный, с моей точки зрения.
Это, ну, Кеннеди как застрелили в Далласе.
Вот, то тогда, извините, он не может прекратить финансирование Украины, потому что бюджет будет утвержден еще при Байдене. Байден, Байден его утвердит, и Трамп не в состоянии.
А это точно?
Соединенные Штаты, в принципе, в, на этих выборах должны будут избрать правильного президента. На мой взгляд, это, кстати, не Байден, это
А у них правильный президент не баллотируется.
как правильный президент у них?
Нет у них никого, кто может быть правильным президентом.
Нет, нет, нет. Я думаю, я думаю, что правильным президентом будет Трамп, который разрушит все остальное.
Нету.
Направду, ніхто не може точно сказати, що саме зробить Трамп у разі його обрання на посаду президента С Ш А. Оскільки всі ті заяви, що ми бачимо зараз, це в першу чергу частина його передвиборчої кампанії. Проте сам факт того, що Путін реально боїться західних санкцій, очевидний. Інакше не було б цієї риторики, не було б подібних дій диктатора на міжнародній арені. І от саме тому наша влада, зокрема, закликає західний політикум до єдності. Оскільки саме у єдності захована голка кремлівського чахлика.
Сьогодні, щоб мати мир в Україні, ми не повинні бути слабкими.
Читаем заявление господина Макрона. То, что Россия противник, да, для Франции это очевидно.
Якщо Росія переможе, у нас більше не буде безпеки в Європі.
Давайте послідовно. Президент Франції Макрон днями дав достатньо змістовне інтерв'ю, яке вже викликало хвилю обурення, причому не лише на Росії, а й навіть серед французького політикума, як правої, так і лівої сторони.
Je dis aujourd'hui, on a décidé ça et ça c'est un changement.
Франція – це сила миру.
On l'a décidé à Paris, c'est le début de ce sursaut.
Сьогодні, щоб був мир в Україні, ми не повинні бути слабкими, а тому повинні тверезо дивитися на ситуацію і повинні з рішучістю, волею, сміливістю сказати, що ми готові вкласти ресурси для досягнення нашої мети, яка полягає в тому, щоб Росія не перемогла.
Ensuite, je vous le dis, nous ferons ce qui est nécessaire pour atteindre notre objectif. Parce que si la Russie venait à gagner, la vie des Français, de quelle manière? Nous n'aurons pas de sécurité.
На нас лежить відповідальність.
Qui peut penser une seule
Франція значно змінила риторику, вона стала більш рішучою. Це можна пов'язати з різними факторами, направду, але глобальна еволюція риторики говорить про багато чого вже. В той час, як у Штатах є політичне гальмування законопроекту для нашої країни, саме Франція, розуміючи все те, що несе за собою Путін, наполягає на тому, що диктатора слід зупинити в Україні. І це, до речі, також підкреслюють і в Німеччині.
Damit liegt er komplett falsch.
Путінські імперські плани сягають далеко за межі України.
Denn wir haben einen langen Atem und wir lassen in unserer gemeinsamen internationalen, in unserer gemeinsamen europäischen Unterstützung für die Ukraine nicht nach.
Якщо він не буде зупинений українцями на сході їх країни, тоді війна опиниться прямо перед нашим порогом. Путін вірить, що в Україні рано чи пізно закінчаться боєприпаси, і партнери припинять допомогу.
Dabei ist klar, wir müssen uns gerade hier in Deutschland immer wieder vergegenwärtigen, Putins imperiale
Тут він помиляється. Ми не припинимо допомагати на двосторонній основі і на міжнародному рівні.
І от знаєте, Німеччина є беззаперечно нашим надійним партнером. Вона беззаперечно нам допомагає, за що ми їй дуже вдячні. Однак є питання. А питання щодо ракет «Таурус», оскільки тут, в Німеччині, не хочуть переходити цю межу. В той час, як президент Франції каже, що червоних ліній не може бути, якщо йдеться про захист цивілізації. І оце, власне, про цю різницю в риториці я і кажу. Проте, будемо відверті, все одно це лише політичні заяви. А нам слід дивитися на те, що відбувається на справах. А на справах...
Радник глави Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван оголосив, що С Ш А надали Україні новий пакет допомоги на триста мільйонів доларів. У Міністерстві оборони С Ш А пояснили, що оголошення першого у цьому році пакета безпекової допомоги Україні стало унікальним випадком, оскільки гроші з'явились в Пентагону через економію в уже укладених контрактах на заміщення переданої Києву зброї.
Отже, таки виділена нам нова допомога від Штатів. Але за ті шістдесят мільярдів, які мали б виділити, ще й досі йдуть дискусії. А від республіканців лунає пропозиція зробити це у форматі або кредиту, або ленд-лізу. Бо там зараз кажуть, що платники податків С Ш А витрачають десятки мільярдів доларів без сподівання на їх повернення. І у мене є тут пару слів. В якому ж це місці американці не відчувають повернення коштів? Невже вони не отримують профіт з того, що віддають стару зброю нам та виготовляють нову в себе в країні? А це нові контракти, це нові робочі місця. І взагалі американська зброя в руках сил оборони отримує найкращу рекламу, оскільки саме наші воїни демонструють те, наскільки вона може бути ефективною.
Схоже, що у Штатах не всі до кінця розуміють те, що в Кремлі зовсім не хочуть миру. Весь світ прекрасно побачив те, що захищеність території Росії є суто міфом. Ніхто там в Кремлі не здатен захистити своїх громадян. А жарти про те, що спецоперація явно не пішла по плану, ще приймаються. Просто навіть деякі росіяни сміються над тим, що за абсурд відбувається у них в країні зараз.
Я надеюсь, дальнейшего по нашей победы в скорейшего войне, короче говоря, устранение всех неполадок. В принципе, тяжело, но неплохо жить, короче говоря. Что будет дальше, ну, о том, что только Бог знает.
Ну, это смешно все, наши выборы, это смешно.
То есть выборов нет?
Конечно, нет.
А, наша политическая власть меня не устраивает. Но в силу своего возраста с этим я сделать ничего не могу, а все мое окружение меня не поддерживает в данном вопросе. И какая-то у меня есть немного волнительность, что я не могу м, выступить как политический субъект.
І вся ця маячня триватиме, допоки росіяни не скинуть свого царька. Тоді війна завершиться і буде спокій. Але поки вони смиренно мовчать. Ну, більшість з них мовчать, окей. Натомість їхня влада нарешті на третій рік триденної спецоперації назвала свої цілі. Тут нещодавно якраз таки Медведєв написав сім пунктів про те, як він через свою пляшку бачить майбутнє. Все читати і перераховувати не буду, але з основного це Україна має стати Росією, ООН має визнати, що тут у нас нацисти, та що Україна, вдумайтесь, Україна має виплатити репарації Росії. І хоч ці тези, вочевидь, є просто божевільними, вони гарно ілюструють те, чого насправді прагне Кремль. І ніякого суверенітету України він ніколи не поважав. Ніхто там.
Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала э, границы сегодняшней Украины. Мы, по сути, закончили в целом и э, в общем наши переговоры по границе. Речь идет о демаркации, но это же технические дела. Вопрос о каких-то подобных целях для России, считаю, отдает э, провокационным смыслом.
Россия не на перепутье, она на э, стратегическом пути своего развития и со своего пути не свернет.
Знаєте, дуже цікавий у Путіна план розвитку своєї країни. Тобто він знищив опозицію, його суспільство живе у злиднях, ну фактично виживає, свобода слова в цій країні притискається, кордон Росії є незахищеним, економіка занепадає, і при цьому Путін каже, що має якісь плани до тридцятого року. Мені складно уявити, на що перетвориться Росія до того часу, якщо раптом щось там не зміниться. Про режим диктатора гарно висловився один російський історик.
Ему главное все-таки в конечном счете удержаться. Должен создать ситуацию, когда все, без него никак. Потом надо иметь в виду, что когда он уже такого превратился, у него психика ну, искажается, и он считает себя уже мессией. Он считает, что мало здесь мне в этом дворе вот. Я должен навести порядок вот дальше, в мировом масштабе. Вот ведь что такое серп и молот на монетах, на земном шаре? Что такое мировая революция, за которую боролись? Что такое «будь готов, всегда готов»? Пионеры кричали. За дело партии быть. А что такое дело партии? Это мировая война. Мировая революция – это мировая война, потому что только военными методами можно сменить власть. А сменить власть надо где? Во всем мире. Серп и молот над всем миром. Вот задача. Поэтому, когда он здесь вроде все разрулил, ему надо обязательно развиться дальше. А ему же ведь в уши дует, что ты самый гениальный, что без тебя вообще мир пропадет. И он же в это правда верит. Управлять необразованными, нищими людьми легче, чем интеллектуалами и обеспеченными.
Ось тому диктатор і тримає свій народ у злиднях, аби вони думали про те, як їм вижити, а не про те, як їм скинути свого царя або цікавитися взагалі політикою. А те, що диктатор перетворив величезний шмат території землі фактично на свою дачу, росіян не цікавить. І ще ж тут така штука. Сучасна Росія – це фактично бізнес Путіна, оскільки мільярди, трильйони рублів він отримує за експорт ресурсів у ті країни, які ще поки з ним співпрацюють. Диктатор нещодавно зізнався.
Я не хочется этого говорить, но я никому не верю.
Тому зовсім не дивно, що от не так давно сталася низка загадкових смертей у компанії «Лукойл», оскільки саме на цьому підприємстві чомусь керівництво фактично вмирає один за одним. І це не залишилося без уваги журналістів-розслідувачів.
Как сообщают российские телеграм-каналы, вице-президент «Лукойла» Виталий Робертус, о смерти которого сообщили вчера, был найден повешенным в своем кабинете. В октябре прошлого года умер глава совета директоров «Лукойла» Владимир Некрасов. Он занял пост главы после смерти Равиля Маганова, который в сентябре выпал из окна шестого этажа. В мае две тысячи двадцать второго года после сеанса у шаманов умер топ-менеджер компании Александр Субботин. Всего за последние два года умерли при загадочных обстоятельствах около двадцати топ-менеджеров российских нефтегазовых компаний.
Пам'ятаєте, був твір Агати Крісті «Таємниця Індіанського острова», або ще назва є «І не лишилося жодного». То якраз там була лічилка. Десять солдатиків за вечерю сіли, удавився враз один, дев'ять залишилось. Дев'ять солдатиків пізно спати вклались, не прокинувся один, вісім їх зосталось. Ну і так далі, допоки не залишилося жодного. Я не кажу, що в Росії відбувається саме така ж історія, в жодному разі, бо це все ж таки книга. Але сам факт того, що всередині крупного бізнесу є подібні інциденти, вже говорить про багато речей. І, до речі, подібна метушня відбувається не лише в російському бізнесі, а й у російській армії. Бо кажуть, що кудись зник керівник Генштабу Р Ф Герасимов.
В российской армии, возможно, сменился глава Генштаба. На портале нормативно-правовых актов опубликован проект постановления правительства, который должен быть согласован временно исполняющим обязанности начальника Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации генерал-полковником Позднехиром. Ранее главой Генштаба был Валерий Герасимов. По какой причине появился его врио, неизвестно. Учитывая, что на портале опубликован проект документа, речь вряд ли может идти об отпуске Герасимова. К моменту согласования постановления отпуск должен был бы уже закончиться. Последняя новость о деятельности Герасимова появилась двадцать шестого февраля.
Так, я навіть не кажу, що він там міг померти чи ще щось, бо згадайте, скільки разів його вже вбивали, ховали, чого тільки не було. Але сам прецедент того, що є документ, в якому фігурує виконуючий обов'язки керівника Генштабу, вже викликає багато питань. Але, ну от загалом, про що це нам говорить? Ну, та власне про те, що Путін ще ніколи не мав настільки хиткого становища, навіть його пропагандисти сильно стурбовані та занепокоєні через те, що зараз відбувається у них на землі.
За Белгород волнуюсь. С утра на связи с ребятами, там много друзей, но пока, пока мы их читаем. То есть расслабляться нельзя, но пока мы их читаем.
Собственно, мы свое решение приняли, мы воюем. Это наиболее близкая территория, которая является, ну, так сказать, особо чувствительной для нас в данный момент. Хотя, безусловно, мы и чувствуем и Крым, и Запорожье, Херсонщину, Донецкую Народную Республику, Луганскую. Но э, Белгород, Крым, э, Курск – это территории, которые, ну, не привыкли к таким интенсивным боевым действиям, как э, на других землях наших э, русских. Поэтому э, им кажется, что они могут потрогать нас за вы и, так сказать, э, нанести удар особо болезненно.
Всі прекрасно знаємо, що Путін не змінить свою диктаторську політику. А тому треба готуватися до нових викликів. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал, аби бути в курсі всього головного. І традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України.